Пройшов один місяць після встановлення СЕС. Нагадаю, що СЕС має п'ятнадцять кіловат по панелям. А зараз можна підбити статистику за листопад. В загальному було вироблено чотириста двадцять два, майже чотириста двадцять три кіловата електроенергії, спожито майже один мегаватт. Ну і відповідно різниця між цими числами, там один і шість мегаватта, це була купівля з електромережі. Якщо подивитися місяць детальніше, також нагадаю з попереднього відео, що станція була встановлена першого листопада в другій половині дня, коли вже генерації ніякої не було. Ось тому першого листопада, в принципі, двісті ват згенерувало, а це там з чотирьох годин вечора. Наступні дні були досить сонячними, але так як потрібно було зрозуміти, як користуватися станцією, як її налаштувати, відповідно, не всю сонячну електроенергію ми використовували. В нас зеленого тарифу ще немає, зараз лише в процесі збільшення потужностей, підведених до будинку. І тому, ось, наприклад, там другого листопада могли спожити лише двадцять кіловат, хоча, я думаю, кіловат сорок можна було спожити. Тільки вже після того, як зрозумів, як правильно налаштовувати для сонячного дня батарею, наприклад, щоб з семи ранку, коли починається генерація, сонячний день, в заряда акумулятора залишалося лише тридцять відсотків, а то й менше, вийшло споживати за день до сорока трьох, але все одно в цей день, наскільки я пам'ятаю, декілька годин ми не могли використовувати всю електроенергію, бо вже акумулятор був заряджений на сто відсотків, і споживання все одно тих там п'ять-шість кіловат, які генерувала станція, не мог-, будинки не могли споживати. Тому, думаю, тих приблизно чотириста тридцять кіловат, які станція згенерувала за місяць, як мінімум ще кіловат двадцять-тридцять можна накинути на те, що сонце просто не могло використовуватися через те, що була обмежена ємність акумуляторів, куди можна було ці кіловати зберегти. Ну і плюс, відповідно, зеленого тарифу не було для того, щоб можна було продавати в мережу. Тобто максимально в день було вироблено і спожито сорок три кіловати, але я думаю, що в цей день п'ятдесят кіловат спокійно могло бути згенеровано, просто що воно не могло було використано. А далі почались пасмурні дні.
чотири кіловати, чотири з половиною кіловата, до п'яти там доходило. І тут почався сніг. Тут нас засипало снігом. Генерація була під снігом один і три кіловата. один і шість трошки, мабуть, було підтаяло. <clears throat> Але панельки наполовину залишалися е, закидані снігом, відповідно, що генерація була набагато зменшена. Тут, здається, вже почало таяти і почало щось генерувати, але знову ж таки панельки були трохи присипані. Хоча там лише м, якихось сантиметрів, можливо, п'ятдесят було присипано снігом, але це дуже суттєво зменшувало генерацію. Тут знов пішов сніг, знов засипало. Тут панельки були присипані снігом, знову ж таки, і тому генерація була дуже обмежена. І останній день листопада п'ять і два кіловата мене навіть здивував, бо панельки були трохи таки присипані, і день був похмурий, але, мабуть, десь були проблиски світла. Ну, ось так по генерації. По споживанню максимально за день вісімдесят два кіловата було спожито, але середнє число це десь там біля сімдесяти, навіть, мабуть, менше, можливо, шістдесят п'ять. В цей день була проблема з трансформатором. Відповідно, не було електроенергії з мережі, десь шістнадцять годин, здається. Ось тому таке мале споживання, просто не було що споживати, бо акумулятори були розряджені, до кінця дня залишалося тридцять відсотків. А у батьків будинку ще включили електрокотел, і до трьох годин ночі чи до двох годин ночі в нас інвертор вимкнувся через те, що залишилося десять відсотків заряду акумуляторів. Добре, що у нас була ще зарядна станція Oukitel, то зранку ми могли підключити до неї котел газовий і насос для свердловини, щоб хоча б там душ прийняти нормально. І десь уже з десяти годин ранку акумулятори зарядилися до двадцяти відсотків і інвертор ввімкнувся. Тому якби так потрошки ми дожили до того, до тої години, це, здається, була друга чи третя година дня, коли відремонтували трансформатор і увімкнулося світло з мережі. Купівля електроенергії не наскільки цікава буде статистика. Да, бо це, в принципі, різниця між генерацією і споживанням виглядає ось так. Нагадаю, що два будинки заживлені з цього інвертора і з цієї взагалі сонячної станції. Один з будинків має електроопалення, газу немає, в принципі, якби все на електриці, і електроплита, бойлер, електрокотел на шість кіловат, це будинок невеличкий. В зимній період, в опалювальний період, якщо споживає, купується електроенергії до двох тисяч кіловат, то там є знижений тариф для тих, хто опалює електроенергією. Виходить, що ну, якби в цей тариф ми вписалися чудово. Тобто куплено один і шість мегаватта, тобто в два мегаватта ми вписалися. Не знаю стосовно грудня, да, так як це сьогодні лише друге число. То за, за два дні вчора там вісім кіловат, сьогодні майже два кіловата згенеровано. Вже сто кіловат куплено за два дні. Подивимося, чи ми в грудні вліземо в цей ліміт дві тисячі кіловат. А якщо ми не влізаємо, то вартість електроенергії буде рівно в два рази більша. Тому надіюся, що ми <laughs> вліземо в цей ліміт. Ось така статистика вийшла за листопад.